Доброго ранку, друзі! Це Р про ранок і з вами знову я. Сьогодні вже 17 вересня, новий день для нових пригод. Пам'ятайте, як би не склалися обставини, у вас є можливість зробити цей день таким, якого ніхто ще не бачив. Тож, починаємо. Чим особливий сьогоднішній день? 17 вересня відзначають Всесвітній день безпеки пацієнтів. Це ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я, метою якої є забезпечення надійного медичного обслуговування для кожного. Так що сьогодні можемо не тільки дбати про власне здоров'я, а і подумати про те, як покращити систему охорони здоров'я. А ще у цей день ми вітаємо усіх українських службовців, які беруть участь у цивільному захисті населення нашої країни. Вони відзначають своє професійне свято День рятівника або День працівників цивільного захисту України. Тож сьогодні ми всією редакцією дякуємо вам і бажаємо успіхів. Ну і іменини 17 вересня відзначають такі люди, верніше, люди з таким ім'ям. Вероніка, Володимир, Федір, Микола, Олександр, Павло і ще декілька імен, яких в мене нема. Але сьогодні привітайте близьких з такими іменами або знайомих, якщо вони є. І якщо не встигнете, як завжди, можна сказати, що святкуйте їхнє постіменинне свято. Це ж теж своя фішка. Ну що, гороскоп, довго чекали? Починаємо. Овен. Сьогодні не той день, коли варто імпровізувати. Плануйте все чітко, навіть що будете їсти на обід, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. Телець. Якщо вам здається, що ви забагато працюєте, то це не здається. Відпочиньте, перегляньте старий улюблений фільм. Тільки не починайте нові проекти, їх і так уже чимало. Близнюки. Сьогодні ваші навички дипломатії можуть врятувати день. Тільки пам'ятайте, іноді найкраща відповідь – це посмішка і кивок. Тобто такий рак. Займіться нарешті тим, що давно відкладаєте. Сьогодні найкращий день, щоб почати щось нове, але тільки після того, як закінчите старе. Лев. Ваш енергетичний рівень сьогодні на піку. Але не всі його оцінять, тому спробуйте не вигадувати нових планів для інших. Не всі такі активні, як ви. Сьогодні весь гороскоп про справи. Тож, діва, незавершені справи тягнуться за вами як тінь. Але не переживайте, сьогодні ви точно розберетеся з ними, якщо встигнете відкласти хоча б телефон. Терези, ви сьогодні чарівні, і це навіть без зусиль. Але не захоплюйтеся, не всі можуть витримати таку дозу вашої краси та харизми. Скорпіон. Ризик сьогодні – це ваша друга натура. Але намагайтеся не ризикувати на дрібницях, особливо коли йдеться про вибір смаку морозива. Про вибір смаку морозива, отак треба було казати.
Стрілець. Ваші ідеї сьогодні будуть блискучими, але пам'ятайте, що не всім пощастило з таким розумом, як у вас. Діліться з іншими своїм баченням, але не чекайте, що всі одразу вас зрозуміють. Козиріг. Сьогодні у вас на думці лише робота, але не забувайте, що життя – це більше, ніж дедлайни та завдання. Влаштуйте собі паузу на чашку чаю. Водолій. Ви завжди крокуєте на два кроки вперед, але іноді потрібно зробити перерву. Не біжіть занадто швидко, бо є шанс пропустити важливі моменти. Ну і завершуємо, як завжди, найкращим – риби. Творчі ідеї просто вирують в вашій голові. Це той день, коли можна втілити в життя все, що давно хотіли. Тільки не забудьте поділитися своїм натхненням з іншими. Це весь гороскоп на сьогодні. Нагадую, що гороскоп – це така штуковина, у яку можна вірити, але якщо то про хороше. А тепер прогноз погоди. До України йде потужний антициклон. Початок тижня буде сухим і малохмарним. Дощі накриють лише західні регіони та Одещину. Температура повітря вдень прогріється до комфортних 26 градусів у середньому з позначкою плюс. Якось так. Так, рубрика «Що не варто сьогодні робити?» Поради на день. Сьогодні не змушуйте себе спішити. Якщо запізнилися, то так і має бути. Можливо, це рятує вас від чогось гіршого. А ще не обіцяйте того, що не впевнені, що виконаєте. Це як із кавою. Обіцяєш випити тільки одну чашку, а в підсумку вже три. І на завершення не забувайте насолоджуватися моментом, тому що зараз може бути саме той момент, коли все складається як треба. Ну що ж, друзі, ось і підійшов до кінця наш Р про ранок на сьогодні. Сподіваюся, ви вже зарядилися позитивом і готові до нового дня. Не забувайте, що життя іноді схоже на фільм, варто тільки вирішити, у якому жанрі хочеться його знімати. А я бажаю вам, щоб це була комедія з щасливим фіналом і тільки з гарними подіями. Бережіть себе, до зустрічі завтра. Пам'ятайте, що кожен день може бути неочікувано приємним, якщо дати йому такий шанс. Не забувайте, перемога буде нашою. Пока.